На початку було Слово.
Шановні, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа і дякую Богу за цю можливість бути з вами. Давайте ми разом прочитаємо слова вічного Євангелія, слова нашого Господа Ісуса, Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангеліє проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Дорогі мої, я бажаю з вами пару слів поспілкуватися про проповідь Євангелія, про поширення доброї новини серед усіх народів. Господь сказав: ідіть по цілому світові. Дорогі мої, якщо Господь нам велів Його добру новину передати для всіх народів і для інших народів, друзі, то тим паче добру новину треба передати для нашої родини, для батьків, для людей, які з нами, для нашого, друзі, оточення. Це є дуже важливо. Це не є примхи людей, це не є видумки людей, дорогі мої, це є вказівка, це велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. Наша справа, шановні, розумно і доступно до людського серця покласти слова чи зерна вічного Євангелія. Ось, наприклад, маленька дівчинка із Старого Заповіту, яка була в полоні, для дружини Неємана, передала добру новину про всемогутнього Бога, що в нього є пророки, що в нього є чудеса, що в нього є божественне зцілення. І вона це зробила щиро і просто переказала для своєї пані, що Бог в Ізраїлі може уздоровити чоловіка цієї жінки. Дитя не переживало, воно не мало журбу про те, чи підтвердить Бог її слово, чи не підтвердить. Вона просто і доступно засвідчила: якби мій пан побував у Самарії в пророка, то він би зняв би з нього проказу. Мені приємно це, друзі, засвідчити, що всемогутній Бог, котрий створив небо і землю, все це бачив, все це чув і підтвердив особисто слова і свідчення цієї маленької дівчинки. Не за довгий час оцей воєначальник Неєман получив божественне уздоровлення тіла по слову маленької дівчинки.
Після всього вся сім'я це зрозуміла, що дитя сказало правду. Є Бог неба і землі, є Бог в Ізраїлі, і є в нього велика милість і поміч для всякої людини. Дорогі мої, Господь велів нам іти по цьому світу і Євангеліє, друзі мої, проповідувати. Це є дуже важливо. Одна з великих таких справ заповідей Ісуса Христа – це молитися за всіх людей. Приймають вони чи не приймають, благословляють вони чи не благословляють. Справа всякого християнина, дорогі мої, молитися за всіх жителів землі, за всіх жителів України і благословляти їх іменем Господнім. Кожна така молитва, шановні, має значення. Кожна така молитва. Дорогі мої, наступне, ми маємо виконувати вказівку нашого Господа Ісуса Христа і так, знаєте, просто, доступно до людського серця вказати на Спасителя Ісуса Христа, передати слова вічного Євангелія. Дорогі мої, благовістя, воно не повинно носити характер якоїсь вербовки, агітації чи якогось затягування. Дорогі мої, людям треба вказати на Спасителя. А вже всяка людина має подумати кожна сама за себе, прийняти Євангеліє, чи, друзі, чи не прийняти. Часто проповідь Євангелія, вона є подібна посіву зерен, посіву в серце людини або посіву на якийсь, друзі, ґрунт. Якщо ми щось посіяли, сіємо і посіяли, шановні, та ще молили Бога, щоб Бог проростив і благословив цю нашу справу, тоді є смисл, є сенс нам очікувати чогось, що виросте, щось підніметься. Якщо, друзі, ми не сіяли, яке, ми не маємо права очікувати чогось. Я не раз це кажу для батьків, для багатьох людей, для багатьох, друзі, аудиторій, щоб ми людям говорили про Господа Ісуса, друзі, і ми свідчили про добру новину. Часто, коли ми підходимо до людей і пробуємо говорити про всемогутнього Бога, люди повертають нашу увагу а, про якусь церкву, про якусь деномінацію, про якогось е, священника, про якісь релігійні справи, плюси, а дуже часто і мінуси, і соблазни. Друзі мої, нам дуже важливо взяти зразу увагу людини в тому, що ми не говоримо про християнство, і ми не говоримо про деномінації, і ми не відстоїмо якусь, друзі, церкву. Проповідь Євангелія, шановні, людям треба дати добру новину і вказати людям про Спасителя нашого Ісуса Христа. А приймати чи не приймати, шановні, це є справа кожної людини.
Свята Євангеліє нам відкриває дуже велику правду, що саме Ісус Христос, Його добра новина, саме Його підхід до людей, Його благодать, друзі, і Його благословення є най, е, найрозумнішою вірою, наймудрішою вірою, найблагодатнішою, друзі, вірою, найрезультативнішою вірою в Господа Ісуса Христа. Часто різні релігійні напрямки, різні релігійні процеси, різні релігійні такі схеми, які бувають, друзі, в релігійному світі, вони можуть тільки людям заморочити голову. А людям, друзі, треба сказати, що ні релігія, ні пастир, ні деномінація, ні церква і ніяка людина людину спасти не може. Наш Спаситель – це Ісус Христос, Син живого Бога. І всю, вся суть і секрет, дорогі мої, благовістя людям вказати на Спасителя. При уважному читанні Нового Заповіту, особливо дій апостолів і послань, друзі, апостолів, там дуже яскраво відкрита думка, а саме апостоли проповідували Ісуса Христа. Апостоли звіщали добру новину. Про що сьогодні не можна сказати про багатьох проповідників. Є багато релігійних проповідників, але не всі вони людям звістують про Господа Ісуса Христа. А якщо не про Ісуса Христа, то така проповідь тільки забере наш час, подасть нам деякі розумні чи мудрі думки, але на спасіння наше не вплине. Господь сказав, щоби ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Нормально, щоб кожна церква євангельська, кожна помісна церква подумали, як передати Євангеліє всім людям, які оточують цю церкву. Треба мислити старшим братям і в масштабі району, масштабу області. І нормально, коли церква думає і про інші народи. Я маю на увазі, що не дуже важливо, щоб церква була, мала дуже багато членів. Головне, щоб люди вірили в Господа Ісуса і молилися, і старалися виконати велике Христове доручення. Що можу засвідчити, що Господь Ісус Христос завжди особисто підтверджував і благословляв проповідь Євангелія, проповідь імені Ісуса, і чудами, і знаменами. І всяку подібну ініціативу Господь підтверджує і благословляє і силою Святого Духа, і благодаттю, і чудами, і знаменами. Все, дорогі мої, як написано у Святій Євангелії.
Хочу, шановні, сказати, що ми живемо зараз в останні часи, є немало всяких змін, є, друзі, немало всякого такого земного клопоту. І, здається, за цими всіми, де люди багато спішать, біжать, не мають часу одне одному, не мають часу для себе. Часто люди не мають часу для батьків, навіть для свого здоров'я. І, друзі, що саме страшне, не мають часу для своєї душі, не мають часу для Бога. Дорогі мої, Господь сказав, що має бути проповідано Євангеліє усім народам, і тоді прийде кінець. Шановні, проповідь Євангелія має звучати у всіх поколіннях і у нашому поколінні також. Люди, шановні, мають чути добру новину, люди, друзі, мають знати про Господа Ісуса Христа. Питання це людини вже кожної, приймати Євангеліє чи не приймати, ставати учнем Ісуса чи не ставати. Це, дорогі мої, питання всякої людини. Але справа народу Христового – Євангеліє проповідувати усім народам. Це є, шановні, важливо. Звертаю увагу, що не тільки апостолам, не тільки проповідникам, не тільки чоловікам і жінкам, а має, друзі, значення всі спасенні люди, народжені згори. Можеш говорити, говори про Господа Ісуса. Можеш молитись, моли за цих людей. Можеш засвідчити, засвідчи Святої Євангелія. Не можеш говорити, немає здібності. Живи правильно у Христі Ісусі. Шановні, наше правильне християнське життя – це дев'яносто відсотків хороша проповідь. А там буквально треба додати буде просто пару слів. Дорогі мої, нехай нам Господь усім допоможе, допоможе бути в числі тих учнів, таких учнів, таких послідовників Христа, які виконують волю Божу. Ми розуміємо, що є частина учнів, які не виконують, і друга частина, друзі, яка не виконує. Наголошую, шановні, важливу дуже думку, що постать Юди не може собою затьмити постать Ісуса Христа. Є немало негативних речей в християнстві, друзі мої, але це не Ісус Христос. Це все творять люди. А ми проповідуємо не деномінацію, не церкву і не людей, а проповідуємо про нашого великого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.